Брати і сестри, перше читання з книги пророка Софонії переносить нас у часи, коли Юдея була залежна від Асирії. Формально Єрусалим ще стояв, але храм діяв. Але треба звернути е, увагу на серце, тому що серце багатьох людей, євреїв, було досить далеко від Бога. І вищі верстви, прошарки суспільства захоплювалися чужими богами. Покладали вони надію на силу імперії, а про Бога Ізраїля думали вони в такий спосіб. Він чого не може, не може допомогти, не може покарати і так далі. І тому, коли вони знаходилися саме в такій ситуації, що говорить е, Софонія? Він їм проголошує прихід е, Дня Господнього. Тобто не так, як люди собі уявляли цей прихід, так? Не так, як уявляли сильні цього світу. Бо для них не буде день радості, але саме день суду, день, коли впаде людська гординя. І пророк чітко говорить, врятуються не могутні, не багаті, а по-перше, покірні, по-друге, тихі і по-третє, вбогі землі. Тому що, так як ми знаємо, що Ізраїль мав вже такий досвід, коли Асирія знищила Північне царство, де до неволі забрали всіх впливових, заможних, освічених, тобто ерудованих, обізнаних, навіть більше того, ремісників. Але залишилися лише прості люди – селяни, пастухи, рибалки. І якщо говорити біблійною мовою, то їх називали Анавім Гаарец, тобто, іншими словами, це були люди вбогі землі. Саме вони, хоч і зневажені, вони в цьому випадку виявилися щасливцями, тому що вони не втратили обіцяної землі. А для євреїв земля – це не просто територія. Увага, це знак Божої вірності і обітниці спасіння. Тому ті, хто залишився на ній, були насправді благословенними, навіть якщо не мали нічого іншого. І тепер от з цим досвідом, який ми чуємо, а ми дивимося на Євангеліє. Євангеліє так, це фрагмент нагірної проповіді, де Ісус виходить на гору.
Можемо собі пригадати у цю ситуацію Мойсея, коли він вийшов на гору Синай, щоб розмовляти з Богом, щоб отримати від Бога це слово, щоб слухати Бога, щоб молитися. І чому не пішов народ разом з ним? Тому що народ настільки був далекий від Бога, що Мойсей ще не встиг зійти з гори Синай, як вони вже зробили собі нового цього золотого тельця. Видумали за допомогою Аарона собі нового ідола, якому почали поклонятися. А тут бачимо Ісуса, який виходить на гору, як новий Мойсей. І що робить? Проголошує ці блаженства. І м, хто до нього е, покликаний? Власне, учні. Ті, які є святими, ті, які покірні, ті, які смиренні. І він сидить, навчаючи, як той, хто має владу. І які його слова е, чуємо? Вони досить для, для них і для нас звучать парадоксально. Блаженні вбогі духом, блаженні тихі, блаженні ті, що плачуть. Ми вже не один раз говорили, що грецькою мовою тут використовується слово «макаріої», тобто ті, кому пощастило. І це дуже важливо знати, тому що Ісус не говорить, що, що саме страждання або вбогість роблять людину щасливою. Абсолютно ні. Людина є щасливою тоді, коли бачить, що Бог втручається в її історію. Бо приходить Месія, ось, щоби спасти людину, щоби допомогти, щоб її рятувати. Тому що доля людини якби не замкнена тільки в цьому світі. Да? І тому каже, тихі – це ті, які можуть успадкувати землю, вбогі, які можуть отримати Царство Небесне. Ті, хто прагнуть справедливості або святості, власне, вони будуть насичені. Тому, якщо ми слідкуємо за цими читаннями, то ми бачимо, що Ісус якби продовжує цю лінію цього пророка Софонії. Бог спасає не через силу, а Він спасає через покору, через смирення. Не спасає через багатство, але саме через довіру, не через самовпевненість, а через відкритість твого серця. Ти відкритий, слухаєш Бога, Бог входить і починає діяти. Далі ми маємо друге читання Павла Апостола, який е, нагадує кожному з нас, не тільки тій спільноті, що більшість християн, перших християн, вони були зазвичай простими людьми. Вони були також зневаженими. Вони е, були маргіналізованими, тобто такими, ну, відкинутими цим, цього суспільства. Але саме Бог їх, саме їм Він об'являє цю справжню мудрість кого? Ісуса Христа, який став нашою мудрістю, освяченням і відкупленням. І це, так як ми вже говорили не один раз, це є актуальним сьогодні. Навіть якщо ти живеш краще, знаєш більше, маєш більше можливостей, то сенс і спасіння нашого, нашого життя може дати тільки Христос. Він є, власне, цією мудрістю. Він є цим сенсом. Без нього і багатства, і успіх, і сила, вони залишаються порожніми. Тому ці блаженства, про які говорить Христос, це не обіцянка легкого життя. Це обіцянка, що жодне життя, прожите з Христом, не є втраченим. Навіть сльози, навіть переслідування, навіть убогість можуть мати щасливий фінал, якщо ми їх переживаємо разом з Христом, якщо ми на Нього уповаємо, якщо ми Йому довіряємо. І, власне, цього бажаю, брати і сестри, собі і вам. Амінь.